Чому колишні цивільні полонені, на відміну від військових, не звільнені від мобілізації?
Багато самих звільнених і родичі вважають цю норму дискримінаційною.
З якими проблемами зазвичай стикаються цивільні чоловіки після повернення з полону?
Люди мають велику кількість проблем зі здоров'ям і проблем з психікою.
Чи може парламент ухвалити норми, які надавали би цивільним заручникам вибір стосовно служби у війську?
Слушна пропозиція, щоб це питання ми розглянули. На комітеті це питання до сьогоднішнього дня ще не піднімалося.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В Україні з травня цього року діє оновлений закон про мобілізацію. Згідно з ним, військовослужбовці, які були у полоні, мають право звільнитися зі служби і не бути мобілізованими. Водночас цивільні чоловіки, які також були у російському полоні, продовжують підлягати мобілізації. Колишні бранці та їхні родини вважають, що цю норму потрібно змінити. Громадська організація «Цивільні у полоні» влітку цього року звернулася до народних депутатів України з пропозицією внести зміни до законодавства щодо захисту прав цивільних заручників та безвісти зниклих осіб. Сім'ї просять надати відсрочку родинам безвісті зниклих та право вибору звільненим з полону не йти до армії. Правозахисна організація «Медійна ініціатива за права людини» нещодавно також опублікувала матеріал на цю тему. Там вважають, що цивільним українцям, які повертаються з незаконного утримання, держава має надати право бути звільненими від мобілізації. Якщо ж вони хочуть служити, то мають робити це добровільно. Наразі верифіковано, що в місцях несвободи в Росії перебувають майже тисячу сімсот цивільних. Такі дані в кінці серпня цього року оприлюднив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Водночас понад чотирнадцять тисяч осіб вважаються безвісті зниклими внаслідок агресії Росії. За його словами, в це число включені громадяни України, яких Росія затримувала з дві тисячі чотирнадцятого року у Криму, на територіях Донецької та Луганської областей, а також з початку повномасштабного вторгнення у всіх регіонах, які перебували або перебувають під окупацією. Дмитро Лубінець зазначив, що цивільні – найбільш складна категорія для повернення. У російському полоні вони піддаються тортурам та сексуальному насильству. У багатьох випадках їхні рідні не мають жодної інформації про них. Тож, з якими проблемами стикаються цивільні після повернення з полону, що вони думають про мобілізацію і чи може парламент ухвалити зміни, які надали би право вибору колишнім бранцям служити у війську чи ні?
Керівник громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» Ігор Котелянець розповів новинам Приазов'я, що цивільних утримують у російському полоні в таких само умовах, як і військових. Часто вони навіть перебувають у одних місцях несвободи.
Російські загарбники не виконують норм міжнародного права, утримують в неналежних умовах, чинять тортури, знущаються психологічно, фізично. Більшість чоловіків, навіть якщо вони не говорять, вони стикаються з сексуальним насильством. Я маю на увазі, підкреслюю це, маючи на увазі, що не тільки жінки, але й чоловіки з таким насильством стикаються. Як розповідають самі і цивільні, які звільнені після незаконного ув'язнення, і військові, які звільнені з полону, що дуже часто цивільних утримують разом з військовими в тих самих умовах, вони проходять такі самі тортури, над ними так само знущаються. І загалом ви можете почути це від російських пропагандистів і від представників російського міністерства оборони, що наших цивільних вони вважають полоненими, вони вважають військовополоненими, тобто вони вважають, що вони затримали такого самого військового, да, вони їх називають терористами, там іще якось бандитами, як, як завгодно, там багато визначень. Тобто Росія сама підтверджує, що вона не, для неї немає ніякої різниці а, щодо умов утримання і умов поводження, коли вона затримує військового українця або цивільного українця.
Те, що колишні цивільні полонені, на відміну від військових, не мають вибору бути мобілізованими чи ні, більшість бранців, які повернулися, вважають дискримінацією, каже Ігор Котелянець.
Якщо це право застосовується для відновлення, да, щоб людина могла відновитися після полону або після незаконного ув'язнення, то чому вона розповсюджується лише на військових? Чому вона не розповсюджується на цивільних? Ми на сьогоднішній день знаємо, ну, наша організація знає десятки випадків, коли примусово мобілізовували людей, які перебували в незаконному ув'язненні. Дуже часто ці люди навіть не оформлюють свій так званий статус, тобто не встановлюють факт ув'язнення через Міністерство реінтеграції, не подають документи, просто через їх жахливий психологічний стан. Вони в депресії, і для них це дуже важко взаємодіяти з органами державної влади, готувати документи, Розбиратися в чомусь, заповнювати юридичні документи. Дуже часто ці люди взагалі замикаються в собі, закриваються, і вони не хочуть, щоб їх взагалі хтось, хтось трогав в цей момент. Вони хочуть відновитися.
Україні потрібно гармонізувати законодавство і надати цивільним полоненим право вибору стосовно служби в армії, зазначив правозахисник. На його думку, для цього є законні підстави.
І, звичайно, що суть, яка закладалася в Женевській конвенції, зводиться до того, що якщо цивільні в момент окупації готуються до супротиву ворогу і роблять для цього якісь дії, але не об'єднуються в військові формування, то вони прирівнюються до військовополонених. І мені здається, що цю суть її дуже легко зрозуміти зараз, навіть коли вона не відповідає сучасним реаліям, і коли вона не враховує реалій війни гібридної, яку чинить проти нас Російська Федерація. Тому косвенно, да, ми можемо знайти підтвердження і в Женевських конвенціях, що це нормальна міжнародна практика. В принципі, наше законодавство на сьогоднішній день вже а, урівнює цивільних а, на, під час окупації або на тимчасово окупованих територіях до військових, а, якщо ці цивільні мирно а, виражають свою проукраїнську позицію, наприклад, передають якусь інформацію у спеціальні служби. Взагалі продовжують бути корисними своїй державі. Так от, якщо ви відкриєте чинний закон про розвідку, який зараз діє в Україні, то ви там знайдете одну зі статей, яка розповідає про те, що люди, які е, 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 займаються прихованим співробітництвом, та які співпрацюють з нашою розвідкою, перебуваючи на тимчасово окупованій території, передають корисну для України інформацію, вони прирівнюються до учасників бойових дій.
Журналіст Центру журналістських розслідувань Олег Батурін був захоплений російськими окупантами у Каховці на Херсонщині у березні дві тисячі двадцять другого року і перебував деякий час у полоні. Він розповів новинам Приазов'я, що за чинним законодавством цивільні полонені наразі менш захищені, ніж військовополонені.
Люди переживають і самі тортури, дуже жорстоке до себе ставлення. Виходить, що цивільні полонені, вони перебувають в дещо нерівних, в нерівному такому положенні по відношенню до військовополонених. З моєї практики, з тих свідчень, які я брав, Люди, які перебували в полоні вдруге, втретє, до них ставилися ще більш жорстокіше росіяни під час другого полону, під час третього полону, навіть під час, ніж під час першого полону. Але мені здається, що цивільні полонені, колишні цивільні бранці, вони перебувають, вони менш захищені з, з будь-яких, з будь-якої точки зору, вони менш захищені, ніж військовополонені. Навіть якщо подивитися на статистику, то, якщо я не помиляюсь, лише одиниці, тобто дуже значна частина цивільних полонених були обміняні, потрапили на, до України, потрапили на свободу, на відміну від військовополонених. І загалом військовополонених захищає велика кількість різноманітних конвенцій, в тому числі міжнародних.
Після повернення з полону цивільні зазвичай мають великі проблеми зі здоров'ям, каже журналіст.
Я особисто, попри те, що в полоні був відносно недовгий час, протягом восьми-дев'яти днів, і це було в березні двадцять другого року, проте проблеми зі здоров'ям досі нагадують про себе. І спілкуючись з іншими людьми, я бачу і чую, що люди мають велику кількість проблем зі здоров'ям і проблем з психікою, навіть через тривалий час після виходу на свободу і після виїзду з окупації.
Права полонених цивільних і військових потрібно прирівняти, вважає Олег Батурін.
Для росіян немає жодної різниці. От, от абсолютно. Для них цивільні бранці і військовополонені – це практично, ну, вони навіть часто цих людей тримали в одних, в одних і тих самих приміщеннях. Я коли був у полоні в Херсоні, в ізоляторі на вулиці Теплоенергетиків три, то там теж були військовополонені, які були разом із цивільними полоненими. І про це говорять також багато інших людей.
Депутат Дніпровської районної ради міста Херсона, очільник благодійного фонду «Ми – майбутнє України» Роман Баклажов також пережив російський полон під час окупації міста. Він розповів, що дехто з колишніх цивільних бранців пішли служити у силах оборони України за власним бажанням відразу після звільнення з полону. Але проблеми зі здоров'ям даються взнаки.
Зараз до мене звернувся товариш, який був е, зі мною у камері. Получається, він одразу після звільнення з полону виїхав е, і долучився до лав З С У. Зараз у нього великі проблеми з ментальним станом. Він надіслав мені е, повідомлення, типу, що Зараз я переведусь в піхоту, щоб гідно закінчити своє життя. В нього галюцинації, він впадає в ступор, ну, коротше, він не отримав ніякої лікарської допомоги, одразу пішов в лави З С У, і, виходить, зараз такі проблеми це вилилось. Ми вважаємо, що ми страждали, ну, багато хто з тих, хто був в полоні, багато хто були партизанами, це, чи приймали участь в рухі опору. Тобто, якби вони захищали свою державу, всім треба лікуватись. Я сам лікуюсь вже другий рік, і в мене зводи челепу, челюсті зводи, виходить, і інколи бачу галюцинації, що я, я йду по коридору, от довгий вузький коридор, і я йду, і я бачу, що, що як цей коридор катів.
Звільнені з полону цивільні чоловіки розуміють важливість проведення мобілізації, каже Роман Баклажов. Але також вони усвідомлюють ризик повторного захоплення у полон до російських окупантів.
Вони мають право нас мобілізувати. Кажуть, ти здоровий, там туди-сюди. Но вони не розуміють, що може бути повторення. Ну, якщо, припустимо, я піду воювати, в мене більше тридцяти п'яти інтерв'ю, всі мене знають, там мене одразу в тому полоні уб'ють. Тобто це вони мене посилають сто відсотків на смерть. Де гарантія неповторення полону? Нема. Получається, були випадки, коли, ну, і вони змушують, там їм все одно, у них наказ, тільки там мобілізувати, і вони мобілізують, не розбираючись по суті. Чи морально там давлять в тому Т Ц К. Ну, якби ми розуміємо, що це мобілізація, це важливо, але група цивільних полонених – це не так багато.
До того ж, чоловіки у російському полоні зазнають сексуального насильства, розповідає депутат. Після такого досвіду потрібна тривала реабілітація.
У нас е, багато фактів у нашій групі десь п'ятнадцять чоловік, над якими було сексуальне насильство. Ну, це не зґвалтування, е, там, як е, прийнято. Там е, сексуальне насильство – це тебе роздягають до гола проти твоєї волі, чи е, когось в твоїй присутності мог е, зґвалтувати. Ну, припустимо. Ну, ти був присутній і наблюдав за зґвалтуванням, це теж сексуальне насильство. Там багато кого би, ну, струм причіпляють до статевих органів, це, ну, а це вони практикували майже зі всіма. І виходить, це вважається сексуальне насильство, людина потрапляє в армію, і він, якби у нього статус постраждалого, звісно, про це всі дізнаються, і буде хі-хі-ха-ха, незрозуміло що. І плюс, що у людини, постраждавши від сексуального насильства, вона більш травмована, ніж звичайний полонений.
Тобто це більш глибокі травми і треба більше працювати з психологом. Ну, дольше і важче. І про це, це велика проблема, бо не, ну, чоловіки про це не, не бажають балакати.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець на запит нашої редакції відповів, що, на його думку, колишні цивільні заручники повинні мати відстрочку або звільнення від мобілізації. Таке право мають звільнені з російського полону військові. Проте наразі питання не врегульоване на рівні законодавства і може мати ознаки дискримінації. Омбудсмен зазначив, що наразі законодавчо неврегульованими залишаються питання відстрочки від призову на військову службу членів родин цивільних осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Водночас родичі зниклих безвісти військовослужбовців мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Дмитро Лубінець повідомив, що звернувся із цим питанням до Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції окупованих територій України, а також до Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки і очікує на відповідь від голів цих комітетів. Народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ахтем Чийгоз зазначив, що цивільні полонені навряд чи можуть отримати спеціальний статус, який дозволив би бути звільненими від мобілізації. Член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат Федір Веніславський вважає, що питання надання відсрочки чи звільнення від мобілізації цивільних бранців може бути вирішене у парламенті.
Я думаю, що якщо йде саме про е, взяття в полон українських громадян України окупаційну армію, якщо ці громадяни трималися саме в таборах або в місцях позбавлення волі, в звичайних, де тримаються наші військовополонені, то слушна пропозиція, щоб це питання ми розглянули. На комітеті це питання до сьогоднішнього дня ще не піднімалося. Я думаю, ми можемо його обговорити. Я думаю, що воно може бути вирішено позитивно, але лише про тих, хто дійсно був у статусі, скажімо так, ув'язнених незаконно країною-агресором, органами країни-агресора, перебував в місцях позбавлення волі або обмеження волі, в тому числі для військовополонених.
Статус незаконно ув'язнених цивільних осіб підтверджується українською владою, а також міжнародними організаціями, додав депутат.
Це підтверджується не лише українським урядом, це підтверджується відповідними міжнародними правозахисними організаціями, Міжнародним комітетом Червоного Хреста І е, інформація про те, що певні громадяни України перебувають в статусі військовополонених або, скажімо так, ну, складно навіть правильне слово підібрати, не зовсім коректно говорити про них як про полонених, це швидше за все заручники в російського окупаційного режиму, але обмін інформацією про те, хто тримається в місцях позбавлення волі саме в статусі таких заручників чи військовополонених, є у відповідних наших органах, в координаційному центрі поводження з військовополоненими, в Службі безпеки України. Тому, безперечно, інформація про те, що саме, саме конкретний громадянин України перебував в, в якості фактично або полоненого, або заручника, вона має бути верифікована відповідно до тих механізмів, які є в розпорядженні органів влади України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.